Розвідника тридцять сьомого Запорізького батальйону територіальної оборони поховали в Миколаєві. двадцятивосьмирічного Анатолія Дубовика призвали навесні. Його взвод був на бойовому завданні неподалік Маріуполя. Група потрапила в засідку, зчинився ближній бій. Анатолій прикривав відхід своїх бійців, але зазнав тяжкого поранення в голову. Побратими кілька годин намагалися його врятувати, натомість поранення виявилося смертельним. Попрощатися з героєм прийшли сьогодні кілька сотень жителів Миколаєва.
Це дуже велика втрата для нас. Саме тоді, коли всі намагаються ухилятися від призову, від того, щоб боронити свою батьківщину, такі як Толік, втрачати таких як Толік дуже важко, бо він, ну, якби свідомо йшов, він знав, якби, чим це може закінчитися. Загинув, власне кажучи, прикриває інших членів групи, які потрапили в бойове зіткнення.